Мене одна людина запитувала, як же ж, коли соти розміщені, ну це на холодний занос, і бджола ж рухається по вуличці, сідає тут і рухається туди далі, до задньої стінки. По вуличці, типу, вправо-вліво вона не переходить. Він запитував, яким чином, коли мед розташований, не мед, а язики в колоді розташовані, ну так як зараз я показано на відео, сідає клуб бджілок, наприклад, ось тут, і він рухається від льотка, від спереду до задньої стінки. І я йому відписував, що там є, вони строять там мостики, є канали, через які бджоли собі без всяких проблем переходять на інший язик. От я наглядно можу показати, я не знаю, чи воно там покаже. Як же ж я... От, ось, треба дивитися, я зараз покажу, який язик. Ось цей язик. І там вверху, а там вверху. Я не знаю, чи видно, є такий канальчик. І він перебігає на другий. На цьому язику, ось на ось цьому язику, є точно такий самий канал. Я не знаю, отак видно. І отак майже на кожному язику. І от вони рухаються. Фокусуйся. От вони, якщо сідають тут, їм треба рухатися сюди, до голови, до меду. І вони через ті каналчики переходять, переходять, переходять. Отак природа їм забезпечує на життя. Отакі канали. Он ще є один канал, побачив я. Оба. Ну, може не сфокусує. О, сфокусувало. Он такі каналчики. Отам всередині. І отак на кожному язику по кілька каналів, по кілька таких мостиків. І от вони собі переходять. Ото як на рамки навощили і дирочки немає. От вона вліво-вправо не може переходити і мусите ложити зверху планочки. Тут бачите, як природа їх, як сказати, чи їм, блін, подарувала якусь функцію для життя, чи я не знаю, я не знаю, як воно правильно називається. Ну от так у них все виходить. От там є ось отакі типу канали. От через отакі от канали вони собі переходять далі. От така от штука. Це якщо хто зрозумів, той зрозумів. Оце отак тут виходить в цих колодах. А як язики розположені отак, це виходить на теплий занос.
Так вони собі сідають і по вуличкам собі йдуть, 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 але там теж є канали. І вони не завжди просто отак рівненько, вони все одно на якусь косину якось йдуть. І там теж є канали. От таке я хотів відео показати. Людина просила, може кому теж цікаво. Отак в природі буває, що бджоли самі собі роблять такі от тунелі, і через ті тунелі вона перебирається до меду. Не треба нічого там, ніякі планочки ложити, от так вони собі придумали самі.